Бурячок теж треба полити і підживити, тому що є гарніший, є слабкіший. Морква, воно, слава Богу, росте така гарна. Так, сьогодні будемо підживлювати і бурячок, і моркву будемо підживлювати таким комплексом мінеральним універсальним добривом, як нітроамофоска. Чому я вирішила підживити саме зараз, я скажу вам. При посадці, як я висаджувала буряк, є в мене на каналі, як я висаджувала цей буряк, як я готувала грядку, що я закладала в землю. Нагадаю, що це був курячий послід і був попіл. Ну і там ще землю, покупний ґрунт я купувала, і додавали і пісок, і трішечки опилок. Але я про добрива. Із добрив там був курячий послід і був попіл. Для того, щоб прорости і вирости до цього часу, цього було достатньо. Зараз буряки і морква йдуть в фазу, таку виходять в фазу активного росту. Вони активно ростуть. І вже на бурячках і на морковці почали зав'язуватися корнеплоди. Тієї підживки, того, що було закладено органічного добрива, яке було закладено в ґрунт при посадці, вже його не вистачає. А в зв'язку з тим, що зараз у нас холодно, тепло, сьогодні взагалі дуже холодно, це стрес для рослин. То дощі були, то тепер посушлива погода, це теж дуже великий стрес для них. Нам треба, щоб на невеличкій такій ділянці були гарні плоди, гарні корнеплоди росли, тому нам потрібно підживити. Чому я вибрала нітроамофоску? Саме оця нітроамофоска 16, 16, 16, але це ще з додаванням сірки. Сірки тут зовсім мало, я не знаю, яку роль відіграє сірка, чесно кажучи. Але скажу за азот, фосфор і калій. Азот нам потрібний для того, щоб нарощувалася листова маса. Листя, коли нарощується гарно листя, фітосинтез, фотосинтез він гарно розвивається, напитується із повітря оцими, і дощ впитується, і сонячне повітря. Це дуже гарно впливає, і сонячне світло дуже гарно впливає на розвиток рослин. Це просто необхідний азот. Потім там є фосфор. Фосфор потрібен для того, щоб самі нарощувалися і бульбочки, і корнева система. Теж ми знаємо, що як краще корнева система, міцніша, краще розвивається рослина.
І ось тепер, і, до речі, і коли не багато, а норма фосфора, то виходить так, що вони робляться і посухостійкі, і стресостійкі, і вони гарно потім самі корнеплоди, вже коли ми їх збираємо, вони гарно, гарно так зберігаються. І калій, це така як заключна частина калій, составна одна частина. Калій потрібен для саме зав'язування цвітів, цих квіточок, зав'язі і плодів обов'язково. Це універсальне добриво, тому не тільки для буряків і огірків, і буряків, огірків, і помідорів, для всього, і навіть для квітів. Коли ми додаємо там калій є у цьому добриві, і цей калій, він саме дає оце більші плоди, вони соковитіші, вони смачніші, вони яскравіші на колір, і вони теж міцні, такі гарно зберігаються. Оце все потрібно. Можна отаким добривом додавати його і під троянди, і під клематіси, кругом, кругом, кругом. Чого я вибрала саме це добриво? І не тільки тому, що воно комплексне, а тому, що воно пролонгіроване або подовженої дії. Його можна покласти, зробити луночки або зробити рівчачки, його посипати, присипати землею і потім чи під полив, чи під дощ. І як тільки воно в дощ іде або полив іде, воно трішечки розм'якчається і попадає в землю. Залишається це добриво, ще гранулки менші, знову ви поливаєте, чи дощик поливає, і вони знову напитуються. Тобто це вистачить вам аж майже до того моменту, там за місяць до збору плодів потрібно буде ще підживити. Ось так. Потрібно цього добрива. Це столова ложка на 1 квадратний метр вашої грядки. Столова ложка отака, ось така, середня. У мене виходить ця столова ложка, це отаке заглиблення в долоньки. У мене це сама краща міра. Ложку треба носити з собою, а це завжди з собою. Ось так, зараз йдемо на грядочки і будемо піддобрювати. Так, оце наша діляночка, де ми будемо підживляти і моркву, і бурячки. Діляночка тут у нас 4 метри на 3 метри. Це 12 квадратних метрів, 12 квадратних метрів – це 12 столових ложок. Тобто 12 таких жменьок я просто візьму. І є два варіанти. Можна поміж рядочками залізти і ось так зробити рівчачки, посипати, але я цього робити не буду. Дивіться, вже бурячки формуються. Ось вже такі гарненькі є, але їм зараз треба допомогти. Ось дивіться, вже такі бурячки, я бачила, більшенькі є, більшенькі є, меншенькі, різні. Тому я просто просиплю. Просиплю, і ось вже стоїть у нас поливалочка, і відразу школяня буде проливати його, і воно буде розчинятися і підживлювати.
Ось так я беру просто жменьку беру. І ось так по моркві. Бачите, по моркві можна тут видніше, тому я буду просипати по моркві ось так. По дорожкам. По моркві, по бурячках вже важче знайти, то я буду просто просипати отак навмання, ну, але все-таки, щоб на землю попадало. Тут тріщини, дивіться, тріщини в землі, воно в тріщини які попаде. Дивіться, які гарні бурячки, їм треба допомагати. Отак я все зроблю. Коляня полю, і все буде добре. На завдання було сьогодні пролити. Я розсипала нітроамофоску по бурячках і по морковці. І Коляня гарненько поливалочкою пролив, і вже майже не осталося цих зернинок. Все пішло в землю. Все, що ще не розчинилося, то воно з часом буде, дощики будуть іти, і воно буде розчинятися і буде давати ще таку енергію і сили.